Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот двадцять дев'ять. Обчисліть радіус кола, довжина якого дорівнює вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра. Починаємо. Спочатку треба написати дану. Відомо, що довжина кола вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра. Знайти радіус. Розв'язання. Давайте подивимось, як знайти довжину кола, якщо ми знаємо радіус? L дорівнює два пі ар. Тому будемо використовувати саме цю формулу, щоб знайти радіус. Пишу L дорівнює два пі ар. І з цієї формули нам треба виразити радіус. Подивіться на формулу. Що ми маємо? два пі – це перший множник, R – це другий множник, L – добуток. І щоб знайти невідомий множник R, треба добуток L поділити на відомий множник на два пі. Запишемо за допомогою дробової риски L поділити на два пі. Далі. Радіус дорівнює. Замість L підставляємо значення, яке нам відомо – вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих. Поділити на два пі. А ми знаємо, що число пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Тому я пишу, що радіус наближено дорівнює вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих поділити на два помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Далі пропоную в знаменнику обчислити добуток. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих. І тепер у нас такий вираз. вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих поділити на шість цілих двадцять вісім сотих. Тобто нам тільки залишилось обчислити значення оцієї частки. Тобто поділити вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих на шість цілих двадцять вісім сотих в стовпчик. А як ми ділимо на десятковий дріб? Треба перенести кому у діленого і у дільника на два кроки. Тому я ділю тисяча вісімсот вісімдесят чотири на шістсот двадцять вісім. Беру по три. три на вісім – двадцять чотири, чотири пишу, два помічаю. три на два – шість, плюс два – вісім, і три на шість – вісімнадцять. Отже, поділили націло і кажемо, що радіус наближено дорівнює три сантиметри.
Відповідь три сантиметри. Все, завдання виконано. Номер сімсот тридцять. Знайдіть радіус круга, площа якого дорівнює триста чотирнадцять квадратних сантиметрів. Починаємо. Дано площа круга триста чотирнадцять квадратних сантиметрів і треба знайти радіус. Розв'язання. Давайте пригадаємо формулу площі круга. S дорівнює пі ар квадрат. Запишемо. Далі пропоную спочатку записати оце пі ар квадрат, одразу замінивши пі на три цілих чотирнадцять сотих, потім r квадрат і написати, що це все дорівнює площа у нас триста чотирнадцять сантиметрів квадратних. Тому я пишу триста чотирнадцять. І тепер на цей запис дивлюсь як на перший множник відомий, другий множник невідомий і добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, щоб знайти невідомий множник r квадрат, треба добуток триста чотирнадцять поділити на відомий множник на три цілих чотирнадцять сотих. Крокуємо далі. Щоб поділити на десятковий дріб на три цілих чотирнадцять сотих, треба перенести кому у дільника на два крока, щоб він став натуральним числом дільник. Для цього треба і тоді два нулі дописати до діленого. Отже, я ділю тридцять одну тисячу чотириста на триста чотирнадцять. І тоді r в квадраті дорівнює сто. А тепер подумайте, яке число треба помножити само на себе два рази, щоб отримати сто. Я знаю, що десять на десять буде сто, тому r дорівнює десять. Все, це відповідь. Радіус дорівнює десять сантиметрів. Номер сімсот тридцять один. Колесо проїхало чотириста метрів, зробивши при цьому сто п'ятдесят обертів. Знайдіть радіус кола в сантиметрах, відповідь округліть до одиниць. Починаємо. І треба записати скорочену умову. Пишу. Колесо проїхало чотириста метрів і зробило сто п'ятдесят обертів. Треба знайти радіус в сантиметрах. Розв'язання.
І перша дія буде така. Я хочу знайти довжину кола колеса. Для цього чотириста метрів треба поділити на сто п'ятдесят. І пишу, перша дія. чотириста поділити на сто п'ятдесят. Розумію, що націло не поділиться, тому пишу у вигляді дробу чотириста сто п'ятдесятих. І цей дріб треба скоротити на п'ятдесят. В чисельнику буде вісім, в знаменнику буде три. вісім третіх метрів – це довжина кола колеса. Перетворювати неправильний дріб вісім третіх у мішане число не треба, тому що далі ще будуть багато дій. Друга дія. Дивіться. Ми шукаємо радіус, якщо ми знаємо довжину кола. Тому я пишу L дорівнює два пі ар. Нагадую, ми будемо виражати радіус цієї формули. Тому я одразу пишу два помножити на, дивіться, пі у вас три цілих чотирнадцять сотих. Тому два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на r, і це все дорівнює вісім третіх, так як довжина кола нам вже відома. Крокуємо далі. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих – це шість цілих двадцять вісім сотих помножити на r і дорівнює це все вісім третіх. І тепер, щоб знайти невідомий множник r, треба вісім третіх поділити на шість цілих двадцять вісім сотих. І нам залишилось виконати оце обчислення. Подивіться, я записала шість цілих двадцять вісім сотих у вигляді мішаного числа. Дробову частину одразу скоротила на чотири і отримала вісім третіх поділити на шість цілих сім двадцять п'ятих. Я не починаю виконувати ділення, поки мішане число не перетворю у неправильний дріб.
Отже, шість помножити на двадцять п'ять буде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят додати сім, сто п'ятдесят сім пишу в чисельник, двадцять п'ять переписала в знаменник. І тепер, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба вісім третіх помножити на двадцять п'ять, сто п'ятдесят сьомих. Далі, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали все під одну дробову риску, щоб не переписувати, показали знаки множення і виконуємо множення. В чисельнику двісті, в знаменнику чотириста сімдесят один. І ми отримали двісті чотириста сімдесят перших метрів. І це у нас радіус. Радіус колеса. А чому в метрах? Тому що у нас довжина кола була в метрах. Пам'ятаєте, вісім третіх метрів. І тепер треба перетворити довжину радіуса в метрах на довжину радіуса в сантиметрах. Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, тому я двісті чотириста сімдесят перших множу на сто. І це вже в сантиметрах. Щоб натуральне число сто помножити на дріб, треба помножити натуральне число на чисельник дробу. Тому я двісті помножила на сто і отримала вже в чисельнику двадцять тисяч, в знаменнику чотириста сімдесят один. І от таке число у нас – це довжина радіуса в сантиметрах. А ви пам'ятаєте, що просили? Округліть значення до одиниць. Тому двадцять тисяч треба поділити в стовпчик на чотириста сімдесят один. Дві тисячі ділю на чотириста сімдесят один, беру по чотири. чотири на один – чотири, чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишу два, помічаю. чотири на чотири – шістнадцять, плюс два – вісімнадцять. Віднімаю. Отримала сто шістнадцять, дописала нуль. Далі беру по два. два помножити на один буде два, два на сім – чотирнадцять, чотири пишу один, помічаю, два на чотири – вісім, плюс один – дев'ять. Віднімаю. І дивіться, ціла частина закінчилась. Тому я пишу кому Дописала нуль. І ще раз беру по чотири. А на чотири ми вже множили, це тисяча вісімсот вісімдесят чотири, віднімаю. Далі виконувати ділення не буду, треба відповідь округлити до одиниць. Відкидаю чотири, а якщо ми відкидаємо число менше п'яти, тоді попередню цифру залишаємо без зміни. Отже, відповідь – радіус колеса сорок два сантиметра. Все, завдання виконано. Номер сімсот тридцять два. Довжина кола дорівнює сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів. Знайдіть площу круга, обмеженого цим колом. Починаємо. Дано. Довжина кола сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів. Знайти площу круга. Розв'язання. Давайте подивимося, що нам треба знайти. Треба знайти площу круга. А щоб знайти площу круга, треба знати радіус. А нам відомо, що довжина кола. Тоді пригадуємо формулу довжини кола. Це буде L дорівнює два пі ар. Із цієї формули нам треба виразити радіус. Ми маємо L добуток, два пі перший множник, R другий множник. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пишу в чисельнику L, а в знаменнику два пі, тому що дробова риска – це знак ділення. Отже, радіус дорівнює L у нас за умовою сто цілих сорок вісім сотих, а в знаменнику пишу два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, тому що пі – це три цілих чотирнадцять сотих. І хочу поділити одразу і чисельник, і знаменник на два, щоб числа були менші. У мене тепер в чисельнику п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих, а в знаменнику один.
Що ми тепер маємо? В чисельнику п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих, в знаменнику три цілих чотирнадцять сотих. Дробова риска – це знак ділення. А щоб поділити на десятковий дріб, треба перенести кому вправо і у діленого, і у дільника. Не тільки у дільника. Тому що ми в стовпчик ділимо тільки на натуральне число. Отже, ділимо п'ять тисяч двадцять чотири на триста чотирнадцять. Беру по одному, віднімаю. сто вісімдесят вісім у мене виходить. Спускаю тепер чотири. Далі візьмемо по шість. А шість помножити на триста чотирнадцять, це буде тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Отже, ми поділили націло і дізналися, що радіус дорівнює шістнадцять сантиметрів. І тепер пригадуємо, що нам же треба було знайти площу круга. А площа круга знаходиться за формулою пі ар квадрат. Тобто треба число пі помножити на r в квадраті. Пишу тепер S дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на шістнадцять в квадраті. Залишилось тільки обчислити оцей вираз. Спочатку треба піднести до другого степеня шістнадцять, тобто шістнадцять помножити на шістнадцять. Це буде двісті п'ятдесят шість. Всі дії ви виконуєте в стовпчик. І тепер залишилось помножити три цілих чотирнадцять сотих на двісті п'ятдесят шість. Також виконуємо в стовпчик. Спочатку ми виконуємо множення, не звертаючи уваги на коми. А в результаті справа наліво треба відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас у множника після коми два знака, то ми, ми відокремили два знака справа наліво і отримали відповідь вісімсот три цілих вісімдесят чотири сотих квадратних сантиметрів – це площа круга. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!